У південній частині Англії, на Солсберійській рівнині, бовваніють велетенські кам'яні грубо обтесані бруси з сарсенового пісковику, розставлені у вигляді великого кола. Зверху на них покладено трохи менші, двадцятип'ятитонні кам'яні перемички. Це й є Стоунхендж, одна з найвідоміших пам'яток Великої Британії, яка являє собою грандіозний археологічний об'єкт епохи неоліту. Сам об'єкт та його околиці були включені до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році разом з Ейвбері. Стоунхендж тричі перебудовувався між три тисячі п'ятисотим і тисяча сотим роками до нашої ери. Перший Стоунхендж, тобто висячі камені, був кільцевим ровом з двома валами і, можливо, слугував кладовищем. По колу вздовж зовнішнього валу розташовані п'ятдесят шість маленьких похоронних ямок Обрі, названих так на честь Джона Обрі, який першим описав їх у сімнадцятому столітті. На північний схід від входу до кола стояв величезний семиметровий п'ятковий камінь. При другій перебудові Стоунхенджа була прокладена земляна алея між п'ятковим каменем і входом. Були зведені два кільця з вісімдесяти величезних кам'яних брил блакитного кольору, які, ймовірно, доставлялися за триста двадцять кілометрів з південного Уельсу. На завершальному етапі будівництва була проведена перестановка мегалітів. Блакитні камені замінили кільцевою колонадою з тридцяти трилітів, кожен з яких складався з двох вертикальних каменів і горизонтальної плити, що спиралася на них. Усередині кільця була встановлена підкова з п'ятьох окремо стоячих трилітів. Стоунхендж є спорудою з вісімдесяти двох п'ятитонних мегалітів, тридцяти кам'яних блоків вагою по двадцять п'ять тонн і висотою понад чотири метрів. Зверху на них покладені плити перемички довжиною триста двадцять сантиметрів. У центрі стояли п'ять так званих трилітів, величезних П-подібних каменів, вага яких досягає п'ятдесят тонн.
Складені кам'яні блоки утворюють арки, які служили колись показчиком сторін світу. До недавнього часу науковці припускали, що цей монумент споруджений у три тисячі сотому році до нашої ери племенами, що жили на Британських островах, і був створений для спостереження за сонцем і місяцем. Багато синіх каменів та сарсенів були вивезені або пошкоджені в період Римської імперії та Середньовіччя. Перші розкопки на місці Стоунхенджу почалися в шістнадцятому столітті. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому — тисяча вісімсот сімдесят сьомому роках був зроблений перший точний план розташування каменів. Сучасні наукові археологічні дослідження були проведені в тисяча дев'ятсот першому році. Місце видобутку всіх каменів Стоунхенджа точно не встановлено. У двадцятих роках двадцятого століття геолог Томас встановив, що камені для зведення комплексу доставлялися з каменоломень, які розташовані більш ніж за триста кілометрів від місця будівництва, що вимагало великих зусиль. Нещодавно англійські археологи знайшли каменоломню, в якій давні майстри обробляли камені. Вона знаходиться в Уельсі на горбах Преселі, південно-західний Уельс. Знайдена печера з обробленими кам'яними стовпами, такими як у Стоунхенджі, та заготовки для них. Геохімічний аналіз породи підтвердив ідентичність знахідок каменям Стоунхенджа. Особливістю всіх стародавніх мегалітів є їх надзвичайно висока сейсмостійкість. Дослідження показали, що при їх будівництві використовувалися спеціальні платформи, що пом'якшували або повністю гасили підземні поштовхи. На таких платформах споруджено більшість стародавніх споруд. Окрім того, такі фундаменти практично не дають усадки ґрунту, яка неминуче відбувається при сучасному будівництві. Після проведення ретельних досліджень стало зрозуміло, що зведення цього величезного мегаліта стародавніми племенами потребувало величезних знань з астрономії, математики, геології і архітектури. Також потрібні були знання технологічних прийомів, що дозволяли великій групі людей зводити цю споруду. На північ від Стоунхенджа в районі Огборн, біля населеного пункту Ейвбері, знайдено ще більш грандіозний об'єкт – це велетенське коло. Усередині великого кола розташовані ще два, теж окреслені каменями.
Основне коло перетинає алея, також із кам'яних брил. З обох боків вона розсікає всю споруду, виходячи на протилежний край великого кільця. Контури кілець добре видно, попри те, що на місці стародавньої споруди побудовано житловий масив. Деякі камені з Ейвбері за своїми розмірами більші за брили Стоунхенджа. Площа цієї споруди також значно більша. Недалеко від цих споруд над долиною височіє пагорб висотою сорок п'ять метрів. Це Сільсбері Гіл. Він насипаний вручну і є найбільшим штучним курганом в Європі. Пагорб має конусоподібну ступінчасту форму. Гіпотези щодо призначення Стоунхенджу пов'язують його зі святилищем, місцем культових поховань і навіть з давньою астрономічною обсерваторією. В кожному разі сакральні уявлення давніх племен служили важливим стимулом для організації робіт по розробці різноманітних гірських порід, їх транспортуванню та монтажу, для постановки і вирішення складних гірничих, транспортних і механічних завдань. Довгий час руїни Стоунхенджа асоціювалися з жрецьким культом стародавніх кельтів-друїдів, хоча фахівці цей зв'язок заперечують. На думку валійського вченого Брайана Джона, люди не будували Стоунхендж. Валуни приніс з собою до Англії льодовик, а кола, в яких вони розташовані, є результатом багаторазового замерзання і танення вічної мерзлоти під час льодовикового періоду. Коли льодовик відступив, то залишив принесені камені, а те, що вони лежать по колу, всього лише химерна випадковість, підкреслює вчений. Інші вчені ж відхиляють таку теорію. Цікаво, що до тисяча дев'ятисотого року кожному туристу, який відвідував Стоунхендж, пропонували самому відколоти камінь від пам'ятки. Але, оскільки влада зрозуміла всю небезпеку подібних дій, ця практика була заборонена починаючи з тисяча дев'ятисотого року. Ось така історія, шановні слухачі. Інформаційне джерело – культурно-просвітницький портал спадок крапка орг крапка юа.